Ми, як ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили, але вижили ми, співає Надія Дорофєєва. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Сьогодні ми поговоримо не так про психологію, про якісь розлади, синдроми, як про ілюзію обману. Як українські артисти маніпулюють своїм глядачем і як взагалі трішечки працюють голубі екрани і правда. Поговоримо про Макса Барських, ETOLYUBOV, Анна Алхім, Злата Огнєвіч, Надя Дорофєєва і хотів сказати багато-багато інших, але мені здається, що я перелічив всіх най-най найважливіших. Отже, почнемо з обману. другого грудня в Стереоплазі Надя Дорофєєва дала концерт. Сольний концерт, де співала мовою окупанта російські пісні. І все начебто окей, багато хто скаже, ну співала і співала, ну, тобто люди без чіткої позиції, без поняття, без усвідомлення, все окей. Прийшли росіяни, то прийшли. Якось так це звучить. Але е, понад дев'ять місяців Надя Дорофєєва давала інтерв'ю на телебаченні, де всіляко говорила, що вона, мовляв, не співатиме російською, про те, що вона випускає україномовні треки, про те, як дуже-дуже важко знайти композитора. Якраз я поговорю про композиторів. Зокрема, не Меладзе єдиним, який як написав «Квітка душа» Ніні Матвієнко, і вона все життя співає ту пісню, хоча, послухайте, ну пісня «Квітка душа» – це не хіт. І нічого там великого нема, там взагалі запозичені якісь шотландські мотиви грають, ну, тобто це абсолютно якось не є частина нашої культури. Таке враження, що ця пісня просто перекладена. Але от він її написав і співає вона, співає її донька Матвієнко з чоловіком Мірзояном. Дорофєєва не вказала в афіші, що будуть співати, будуть композиції російської. Звичайно, багато прихильників, які пішли на концерт, квитки не були такими й дешевими, вони розчарувалися, коли вони почули, що взагалі ціна квитків була від вісімсот до тисячі двохсот гривень. Е, опис, насправді, в інтернеті, він дуже такий м- обманливий. Тобто Надя Дорофєєва виконає з україномовного альбому «Сенс», різнокольорова, разноцвітна пісня, яку вона переклала, «Думи», «Крапить», а також улюблені хіти.
І якраз під цими улюбленими хітами глядач не звернув увагу, що улюблені хіти – це і є якраз російська музика. Бум-бум і прем'єра пісні, яку вона презентувала на, презентувала на е, «Танці з зірками». Я, до речі, хочу, щоб ви подивились відео, яке я прикріплю тут, на Телла Кірс. Вона дуже добре відкриває цю проблему. Тобто вона вставляє відео, вона пояснює і доносить глядачеві, чому так і як би краще правильно зробити. Вона навіть перелічила всі пісні україномовні, які є, які могла використати. Тобто неможливо сказати, Дорофєєва не може зараз публічно сказати на телебаченні, що я співала російською, тому що. Тому що насправді в неї є повноцінна програма, не знаю, скільки йшов концерт, тут не пише, починався він о шостій, скільки йшов концерт, але тобто на годинний, навіть півтора годинний виступ, там ще є на біс. Згадайте артистів-початківців. Група ВІА Гра, коли Меладзе написав пісню «Попитка номер п'ять», через тиждень в них були замовлення. І він за тиждень написав швиденько їм програму, щоб вони співали хоч щось. Плюс ви знаєте, що можна і ремікс заспівати, можна на біс заспівати, можна композицію, «Червона калина», гімн, ну, е, взаємодія з публікою, діалоги. І, звичайно, тут також, як зараз всі пишуть, е, допо- та допоможи Дорофєєва, допоможи Дорофєєва і волонтерському руху Добробрат, <laughs> Драгобрат, Добробрат відбудувати зруйновані будів, домівки. Зараз всі артисти, всі магазини, і я навіть зіштовхнувся, коли бабця на базарі підняла молоко, і пройшов тиждень, і я кажу, чого так? Вона каже, ну всі піднімають, ну на З С У допомагаємо, хоча в неї своя корова, і тоді ще була трава, тобто вона її не кормила чимось. Ось. Та допоможи Дорофєєва. Допоможи раз Дорофєєві разом з... Тобто тут так трактується, ніби Дорофєєва бідна мишка, яка не має грошей, не має що їсти. Е, сьогодні якраз вийшла нова композиція «Якби що», так? Якби що вона називається, зараз я вам скажу. Дорофєєва. Мушу підглядати, тому що немає часу, щоб не було. Зі своїм новим закоханим. Він насвистує. Пісні пишуться. Це дуже добре. Надя Дорофєєва, вона вже давно вийшла з образу такої юної дівчинки, тобто перші кліпи, згадайте, гурту «Час та скло», «Время и стекло».
«Мы танцюємо танці, словно иностранцы», якось так, де вона могла експериментувати. Зараз в неї вже настільки дорослі риси обличчя, що їй вже потрібно співати якусь лірику і більше ставати якоюсь такою актрис, співачкою-актрисою, ну, як Тіна Кароль, тобто дорослішою, то, тому що також її публіка виросла на її піснях і вже давним-давно одружилась, народилися діти. Або брати якраз, от як робить Настя Каменських, хоча не дуже в неї це виходить привабливо, як Бейонсі. Бейонсі, Шакіра, вони, незважаючи на свій солідний вік, Ріанна, вони якось умудряються абсолютно свій стиль одягу, образ, своє шоу будувати, яке відрізняється, і це їхній вік, він просто стирається, ці рамки. На рахунок композиторів. І зараз ми спостерігаємо, я ж не просто сказав, ми, ми вижили, тому що артисти зараз виживають. Макс Барскіх записує пісні англійською, експериментує, хоче вийти на європейський чи західний ринок. Нам залишається тільки спостерігати, чи це вдасться, чи ні, тому що з, того, ну, з тих артистів англомовних, яких ми знаємо, це завжди Америка, Англія. Все. Я так розумію, ну, очевидно, через акцент, тому що вони хочуть ідеальний, ідеальний акцент. Ем, сьогодні запрем'єрила і Злата Огнєвіч україномовну пісню. Ну, я так розумію, Злата Огнєвіч вже тепер будуть тільки україномовні, бо вона завжди намагалась так трошки нашим, трошки вашим і російськомовні. Анна Алхім. Я переслухав пісню Анни Алхім, вийшов кліп. У мене таке враження, що в нас з'явилася Ольга Бузова. Ну, це не ціль якось принизити чи як, просто подивіться цей кліп. Анна Алхім фіт Даніельсалем, не забувай. Кліп, звичайно, знятий гарно. Над музикою, саундом працював Томаш Лукач, Лукач, а він зводив дуже багато пісень Лободі, я так розумію, він ще далі, надалі з нею працює, тобто він багатьом відомим артистам, Лобода навіть з Москви, літала в Київ, вона завжди закидала сторіс. Ну, вокал не будемо тут хвалити, тому що коментарі під кліпом тільки гарні, так? А вокал насправді середній. І якраз в чомусь він нагадує там вокал Ольги Бузової, тому що йде така начиточка, музика якось намагається приглушити цей голос.
Новий час, і час покаже, хто втримається, хто ні. Насправді дуже жорстока правда того, що як би людина не хотіла співати, я розумію, що, можливо, Анна Алхім, це абсолютно нормально мати хобі, любити співати, і, можливо, вона і буде продовжувати це робити, проте, щоб збирати великі зали, турне і насправді на цьому заробляти нормальні великі гроші, потрібно мати вокальні дані. Крім всього-всього, це така правда. Так само, як актори, там завжди вимога краси, до моделей йде статура, зріст. Тут вокальних даних я не побачив, але ну, добре, що, по крайній мірі, вона якось намагається витісняти російський контент, і ось вона мені залетіла. ETOLYUBOV, це колишня учасниця групи «Гарячий шоколад», дуже-дуже давно колишня, вона намагалась свою сольну кар'єру робити, і, і е, після, ви, коли вона вийшла з гурту, потім вона співпрацювала з Юрієм Бардашем, він же зараз в Москві підтримує Путіна, взяв російський паспорт. Вона вибрала чітку позицію, тому що, я так розумію, вона жила трошки в Москві, трошки в Парижі, сама вона одеситка. Зараз вона співає українською, якраз сьогодні опівночі виходить її україномовний і пі-альбом, тобто міні-альбом, то буде декілька композицій. Але от Любов Фоменко її звати, ETOLYUBOV, вона якраз цікава, тому що там такі східні мотиви, вони дуже лайтові, розслабляючі, під авто. Ем, дуже цікавий продукт на українському ринку. Ілан Бадовий, Бадоєв знімає для неї кліпи. Декілька місяців тому вона спільно з Максом Барських випустили україномовну дуетну композицію «Римую». Також цікаво. І хто там ще в нас? Макс Барських теж сьогодні презентував англомовний, я так розумію, буде. Ну, Новий рік іде, і є заможні українці, які зараз по світу, і все рівно Ірина Федишин також записала раніше пісню «Дякую тобі». Дуже там такі мотиви дев'яностих, аля Німеччина. Давайте перейдемо про те, як продюсер Ірина Горова, продюсер Дорофєєвої, плаче, що немає нормальних композиторів. Композитори є. Можливо, в них не напрацьована так ця техніка, якраз через те, що вони не були, не був запит на них. Можливо, в них все не так чітко вибудовано, як мають ці гуру. Гуру московського шоу-бізнесу і російськомовного, зокрема. Але візьмімо колишнього учасника Андрія Підлужного.
Він же, вийшовши зі Скрябіна в кінці дев'яностих, початок двохтисячних, створив свою групу «Нічлава». Він написав унікальні пісні, які знає кожен українець, проте не знає, хто він написав. Це «Спи собі сама», Тіна Кароль «Ніжно, не ніжно», «Не дощ». Він для Тіни Кароль написав багато пісень, і, скажу навіть більше, вона в інтерв'ю сказала, що коли вона прийшла до нього, вона хотіла забрати всі пісні. Ще тоді з Євгеном Огіром, зі своїм чоловіком, всі пісні їй сподобались. Він пише пісні для Юлії Доманської, «Мон Петі Шато». І для Тіни Кароль одна з останніх композицій «Віра, Надія, Любов», дуже така. У нього ця лірика, тобто це рівень Меладзе. Там настільки все, навіть його авторська композиція, на превеликий жаль, вона набрала всього десять тисяч переглядів рік тому, «Падаючи на сніг». Вслухайтесь в текст, в композицію, вона про війну. Він і для Тоні Матвієнко писав «А може ти, а може я». Е, так, «Душа», ще там композиція. Співачка Лама Наталія Дзеньків, вона також пише пісні, зокрема для своєї близької подруги Тоні Матвієнко вона написала дві композиції, і, і одна з яких вийшла недавно. Зараз я вам скажу, як називається, якщо ви захочете, захочете послухати. Пісня називається «Жива вода», тому що в Таяни вже є. Таяна також дуже гарні пісні пише. Так. Таяна пише дуже гарні пісні, вона їх продавала, тому що коли вона вийшла з групи «Гарячий шоколад» і в неї була заборона писа-, виступати, вона якраз заробляла тим, що писала пісні для інших людей. Все є. Просто іноді треба напрягтися. Треба напрягтися, знайти е, фільм, продубльований українською мовою, пошукати. Треба напрягтися, знайти улюблену книжку українську. Я розумію, що зараз не все є, тому що все-таки більшість було російською, я сам з, з цим стикався, багато книг по психології, таких хороших, на жаль, вони були тільки московської, там навіть було переклад, російське видавництво в Україні, вони дуже багато коштували. Тобто, наприклад, в психології справді, з точки зору професії, не такі посередкові книги, а такі глибокі є ця проблема. І якраз усвідомте, як от Дорофєєва, таке враження, що вона має свого слухача за безцінь. Це є обман, це ілюзія обману. Ілюзія обману – це коли ти на телебаченні говориш одне, а в реальності ти виходиш і співаєш російськомовні пісні.
Це ненормально. І, знаєте, це найжахливіший злочин для артиста обманювати свого слухача, тому що, тому що слухач іде за тобою, він слухає тебе, він в прямому сенсі їсть, споживає кожне твоє слово і намагається так жити. І до чого веде Дорофєєва? Тобто ви говоріть одне, робіть інше. І це дуже нагадує якраз політиків. А політики, ті, хто при владі, це завжди відображення народу. Якщо Зеленський відображає нашу впертість, таку впертість українця, вона дуже присутня, то якраз Путін своєю війною виражає агресивність, європейські лідери відображають, тому що справді європейське населення, воно дуже таке нейтральне, пофігістичне, всі проблеми десь там, але не біля мене. Тому аналізуйте, інколи варто проаналізувати, тому що мене засмутило, ця правда мене засмутила, я в Spotify, я слухаю Дорофєєву, Дорофеєву. Е, бачите, то все рівно це ж русизми Дорофєєва, ETOLYUBOV, ето, ETOLYUBOV. І цікаво, що ETOLYUBOV, вона навіть не може назватись «це любов», тому що або це буде Т, С, Е, або <laughs> З, а, але Z там англійці, ну, Це. Ем, і я завжди в Spotify перемикаю російськомовні пісні якраз через позицію, яку я обрав, відмовитись від російського раз і назавжди. Я вам дякую за перегляд. Тут будуть посилання на кліпи, які я перелічив, посилання на Нателлу Кірс, яку я згадав. Будь ласка, переходіть, підписуйтесь і пишіть взагалі вашу думку, з чим ви не згодні і як ви на все це дивитесь. Це дуже важливо для аналітиків зрозуміти все-таки, що каже народ, тому що слово завжди за народом. Я вам дякую за перегляд.